Можливо, ще декілька місяців назад ніхто не вірив, що ми зрушимо з місця масштабну реконструкцію будівництва доріг. Питання з місця ми зрушили. Ми пил стряхнули з тієї системи, яка була абсолютно, ну, майже не жива, і сьогодні намагаємося її реанімувати для того, щоб врешті-решт в Україні з'явились нормальні людські дороги, а це знову ж таки інвестиція і в економіку, і в робочі місця. І сьогодні ми маємо по різним областям знову ж таки абсолютно різний стан справ у цьому напрямку. Кошти є, ми їх виділяємо ритмічно. Але разом із тим у нас є проблеми з тим, що там хтось десь щось не встиг, хтось під ялинку хоче провести тендер і все інше. Це говорить про те, що треба зробити висновки і на наступний рік в рамках децентралізації управління дорогами і створення дорожнього фонду мають бути і проекти, і пріоритети. До кінця року буде створена урядом і затверджена стратегія розвитку українських доріг. Маємо будувати дороги, які ведуть і підкреслюють наші логістичні можливості і створюють нормальні умови для пересування країною. Тому така стратегія, вона має з'явитися і з'явиться до кінця цього року. Наступна позиція – абсолютно новий інструмент, який ми надіємося, і тут відповідальність Міністерства регіонального розвитку, створення фонду енергоефективності. Ми розраховуємо, що біля 4 мільярдів він буде наповнений ресурсом, і він буде проінвестований повністю в потреби по нашому енергозбереженню. Ми залишаємося сьогодні чемпіонами, як в промисловості, так і в комунальному секторі щодо споживання енергоресурсів. І наша стратегія енергетична, до речі, над якою ми теж працюємо і теж завершимо цю роботу в кінці цього року, передбачає те, що ми маємо менше споживати енергоресурсів, робити це більш ефективно і збільшувати власне виробництво енергоресурсів для того, щоб наша країна була незалежною. І в тому числі випригнути з тієї кабальної угоди, яка була ухвалена, по-моєму, у 2009 році, де газ продавали за $450, але навіть не це було саме страшне. Страшне те, береш, не береш, маєш платити. І ми втратили із-за таких цін, різних цін, 53 мільярди доларів на сьогоднішній день. І сьогодні маємо позов Росії до України на суму 40 мільярдів доларів, з яких Росія хоче стягнути з України ці колосальні ресурси. Тільки тому, що в 2009 році був підписаний цей ганебний контракт. Маємо сьогодні бути не імпортером, а експортером енергоресурсів. А для цього нам треба ще дуже багато зробити, для того, щоб це відбулося. Є ще одна важлива проблема, яку ми маємо з вами вирішувати. Це питання бандитизму в нашій країні.
І за останнім рішенням РНБО ми внесли в парламент рішення щодо змін до державного бюджету, де регулюємо питання там виплат і в оборонку, і в систему внутрішніх справ, і по державній службі коригуємо там ті речі, які проблематичні, але в тому числі на збільшення фінансування карного розшуку. Єдиної структури, яка залишилась, яка має займатися серйозно боротьбою з бандитизмом. І я б хотів вас тут попросити сьогодні, мерів, голів адміністрацій. Давайте віддамо все саме належне звичайному опіру, щоб оця вся нечисть і негідники повертались туди, звідки вони прийшли. Ми маємо сьогодні по закону, який був прийнятий, так званий Савченка, 9 тисяч, 8,5 тисяч звільнених, 906 скоїли повторні злочини, 27 вбивств, 12 гвалтувань, грабіжі, розбої. Уряд розробив закон і вніс його в парламент. Ми будемо розраховувати, що на наступний тиждень його парламент ухвалить, для того, щоб зупинити це, я вважаю, що такі злочинні речі по відношенню до українського народу. Але з іншого боку, треба ефективні механізми всередині країни будувати, для того, щоб наводити порядок і на вулицях, і пресікати ті правопорушення, які несуть загрозу здоров'ю і життю громадян.